Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Глава Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов попередив про можливу загрозу для існування української державності, якщо мирні переговори щодо закінчення війни проти Росії не розпочнуться до літа. Спочатку хочу подивитися, чи дійсно він казав цю фразу. Можливо, не зовсім так, не дослівно. Ну, карта говорить, ні, в принципі, але було щось, щось було. От що ця карта хоче вийти? Щось було. Дивіться, чи він так говорив, чи він трошечки інакше, скажімо так. Дивіться, що я можу сказати з цих карт? Що було якесь засідання. Ось ця карта говорить, було якесь зібрання, якесь вузьке коло. Працювали, скажімо так. І на цьому закритому засіданні, ось ця карта говорить, закрите було засідання, прозвучала якась фраза. Без ілюзій. Фраза прозвучала без ілюзій. Тобто, ілюзій в цій фразі немає. Вона, можливо, недослівно, можливо, половину не донесли до ЗМІ. Ось. Або трошечки інакше. Розумієте? А зараз ми подивимося, чи дійсно, якщо не розпочнеться, якщо мирні переговори не розпочнуться до літа, чи дійсно загрожує Україні існування державності? Ну, виглядає, що, дивіться, десяточка. Тут трохи маніпуляцій. Тут трохи маніпуляцій. Не зовсім це все правда. Не зовсім. Те, що він сказав, те, що було, це одне, а ось його, ну, не зовсім це правда. Ні, це неправда. Неправда. Це маніпуляції. Ось цей інсайт вийшов з цього засідання для маніпуляцій. Ось тут. Тобто, шанс в Україні є завжди вийти. Розумієте? Залишитись живою Україною, не втратити державність. Ця карта говорить одразу ні. Це був, ну, скажімо так, дивіться, не в цьому контексті, не до літа. Україні може загрожувати втрата державності тільки якщо у нас будуть інші речі відбуватися. Але тут до переговорів я абсолютно, це маніпуляції.
Це маніпуляції. Тут працюють якісь, знаєте, <laughs> ні, це маніпуляції. Абсолютні маніпуляції. Ні, я не бачу тут втрати державності тільки через те, якщо переговори не розпочнуться до літа. Ні. Ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!